Англійські слова, скріни з інстаграму приклеюю до кожної індивідуальної карточки, і це вже називається ростом цієї ідеї. Перший етап – це знайшла, і кожна приклеїться на окремий аркуш, тому що це є певна група слів, до якої я ще додам інші слова, тут списочок, і таким чином посилю силу цього одного аркуша, щоб він мав якусь таку свій вектор, своє бачення, свої слова між собою схожі. Ось тут вже є стопочка таких вклеєних малесеньких карточок, і це зручно, вони не є великими, і багато, багато тут є різноманіття. Курочка, ну що ти в хаті сидиш, йди на двір. І з тим вже можна бавитися, як то кажуть, гратись з дітьми, щоб розвивати навики англійської мови зручно, швидко і ефективно. Не так багато вже цієї роботи, як страх лякає 50-тисячна.